Ні, заправляємо шкіру після того, як воно вже.
Для того, щоб користуватись біонікою, треба трошки змінити тип мислення. Ми коли рукою щось беремо, затискаємо, там, несемо, не знаю, перевертаємо, ми про це не задумуємося. Тут потрібно дати свідомий сигнал певній групі м'язів, да, неіснуючу кінцівку вже скоротити там, або да, стиснути. Я, наприклад, напружую цей м'яз, кисть у мене закриється. Я напружую ось цей м'яз, у мене кисть відкриється. Я перестану десь всередині напружувати ці м'язи, і вона зупиниться. От таким чином працює біонічне протезування. Це і військові, і цивільні, безумовно, військових більше, тому що банально ампутацій серед військових більше.
Также есть еще три хвата. Чтобы на них перейти, необходимо палец большой вот так вниз опустить. Получается, вот загорелся зеленым. Это захватывать предметы, там бутылку с водой, чашку, швабру. Пакет с магазина могу принести в руке, тарелку там принести, чашку взять, бутылку с водой, совок там, ну, то есть порядок, когда, ну, сам в палате наводил. Поначалу неудобно было, там вечно цеплялся, там, ну, проблема была там свитер одеть такое. Необычное ощущение. У меня просто, ну, то есть фантомка, я постоянно, ну, руку свою чувствую. С той только разницей, что, ну, я как ладонь, ну, никак не здесь чувствую по длине руки, а как будто она здесь.
Протез ніколи руку не замінить, це виключно допоміжний засіб. Є кейси, коли людині встановлюють один і той же протез. Одна користується всім, там, виделкою, ложкою, ручку бере, там щось да, малює, попише. От, і є кейси, коли вдягає виключно там на свято, тому що так красивіше піджак виглядає. У нас є такий користувач, який дійсно, от він затяв собі, що він хоче повернути цю функцію. Він її собі повертає. Виготовляємо зараз тільки руки. У нас є біонічна кисть. Ми займаємося також виготовленням протезу передпліччя цілком. В розробці зараз наш лікоть для того, щоб протезувати людей, в яких ампутована кінцівка вище ліктя. На цьому поки що із таких глобальних розробок все.
Ну, ось це лікоть. Умовно, ми маємо ротацію ось тут по осі, тут скрита кришечка. Тобто ми можемо лікоть таку. Виробництво все з мене починається, тому що, щоб щось виготовити, його треба в трьохвимірному вимірі мати. Ви можете побачити, що я роблю розрахунки. Наприклад, я роблю симуляцію, роблю навантаження, і от один з вузлів я розраховую, скільки він може витримати. Поресерчити наукові роботи конкурентів, подивитися на їхні дизайни, щось трохи скомбінувати. І в загальному воно виходить кінцево Щось нове.
Цей конкретно протез важить близько кілограма 100 грамів, разом уже з куксоприймачем. Корпус надрукований з ПА-12. Це, по суті, порошок, який запікається під дією високих температур на дуже дорогому промисловому обладнанні. А ось тут видно металеві деталі пальців, це алюміній. Приховано, да, і ми не можемо цього зараз побачити неозброєним оком. Там будуть іще титанові деталі. Плюс тут всередині є ще доволі багато електроніки, це плати, це мікромотори, з'єднувачі, там, да, шлейфи, у нас є тут кнопочка електронна, є там, да, датчики, які ось, до речі, вбудовані в цій версії руки, вони вже видні в куксоприймачі. Висланий у нас куксоприймач медичною піною, яка є там біоінертною, не спричиняє алергії, ніяких подразнень.
За допомогою даного інструмента ми проводимо або вхідний контроль якості компонентів, із якої подальшої ми збираємо повноцінну систему. Тобто компоненти – це є різні плати підсистеми. З комплектуючих я збираю повноцінну систему, ну, електричну, далі я її туди зашивається програма, потім налаштовується. Далі це все упаковується в сам безпосередньо протез і передається вже кінцевому користувачу. Зі сторони моєї, як інженерної, немає практично нічого такого прям складного, тому що все складне складається з більш елементарних процесів, деталей. Для кінцевого користувача це умовно, як по їхній реакції, це і магія, тому що коли вони це беруть, вдягають і якби користуються, вони такі: вау, як це? Чи хтось сторонній, який взагалі не дотичний до техніки.
Ми, наприклад, на свою руку забороняємо навантаження більше 7 кг, так от, ну, там, типу, на розгин пальців примусово. Насправді і важко буде нести більше, тому що у вас дискомфорт почнеться вже в самому куксоприймачі. Є історія про удари, коли не можна її там скидати, впускати на підлогу, там, на керамічну плитку, наприклад. Да? От, тобто оці стресові навантаження, струси не можна робити.
Ця кімната є частково лабораторією. Якщо нам треба щось покращити, ми щось нове хочемо привнести в руку, якісь система, яка би сильніше щось тримала або була більш ударостійкою з точки зору механіки, ми це все друкуємо на наших 3D-принтерах, перевіряємо відповідні ідеї, чи воно нам працює так, як нам треба. Зараз ці пальці, вони недавно були зроблені, це з пальці спеціально під менші пальці.
Тут ви бачите другу версію руки. Чому? Перше, що кидається в очі, зовнішній вигляд другої версії, те, що вона стала більш схожою анатомічно на людську кінцівку, ну там, скажімо, да, скруглені форми і так далі. Це версія, яка ще була мала ще доволі утилітарний дизайн. Якщо дивитися трошки глибше, то їхньою принциповою відмінністю є те, що тут немає металевого підсилення.
Ні, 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 все нормально, вона потягне. Так.
Люди можуть дратуватися, щось може не виходити, може втрачатися оцей контроль над м'язом. Найгірший фідбек, який можна почути нам, як виробникам, це все ок, все працює, без деталей.
Тому що, як правило, цей фідбек означає, я не користуюсь протезом. Для протезування обов'язково потрібен висновок лікаря, фахівця, який підтвердить, що конкретно цій людині підійде конкретно даний вид продукту. Ми з ним зустрічаємося, вдягаємо йому над місцем ампутації на м'язи спеціальний прибор, який має два наших датчики, і шукаємо найкращий сигнал з нього зняти, да, там, з його м'язів. Тут уже справа, як то кажуть, техніки. Місяць – це реалістичні терміни, але, як правило, воно займає більше.